Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому своєму відео покажу, як працювати з молярною концентрацією речовини. Ця концентрація вивчається при ЗНО, дехто з учителів дає в школі і, в принципі, в університетах вона теж вивчається. Молярна концентрація позначається це з буковкою М, як індекс М велика. Ця концентрація показує, яка маса речовини припадає на один, яка кількість речовини, не маса, кількість речовини, припадає на 1 літр розчину або 1 дециметр розчину. Розмірність моль на літр або моль на дециметр кубічний. Тобто це одне й те саме. Задачки, в принципі, <clears throat> відносно прості, але є свої особливості. Перша особливість — це коли в нас є звичайна задачка, де сказано там знайти молярну концентрацію, наприклад, калій НО3, масу, якщо ми знаємо, що маса калія НО3 розчинена в розчині була 22 грами, а об'єм розчинника, в якому було розчинено, тобто об'єм води, дорівнює там, наприклад, ну, хай буде 250 мл. І знайти молярну концентрацію. Знайти це молярну. Значить, в чому особливість? Коли ви пишете дано, у вас дано 250 мл, ви так і записуєте. І далі, в принципі, <clears throat> зазвичай учні забувають про те, що розмірність у нас моль на літр або моль на дециметр кубічний. Відповідно, якщо в нас тут в розмірності мілілітри, сантиметри кубічні, ми беремо і ділимо на 1000, щоб перевести об'єм в літри або <clears throat> дециметри кубічні. І коли ми поділимо на 1000, у нас буде 0,25, так, 25 літра. І от оце число вже потім в розрахунки підставлять. Краще переводить зразу, коли пишеться дано. Про це ви пам'ятаєте, чи це, що далі у записі формулі воно зазвичай губиться. Ну, тобто практика показує, що відбувається зазвичай так. Далі береться просто формула, це молярне калій НО3, і підставляється маса калія НО3, поділити на молярну масу калій НО3 і помножити на об'єм. Молярна маса калія НО3, знову ж таки, вона обраховується окремо. Я її пам'ятаю, тому я її просто зразу підставлю. 101 і множимо на 0,25, і дорівнює 0,8 моль на літр.
Ось таким чином воно рішається. Тобто ключовий момент отут переводить. Через те, що в одних задачах дається літри, дециметри кубічні, але найчастіше даються мілілітри або сантиметри кубічні, і от оцей момент приводить до того, що далі задачка рішається неправильно. Наступною особливістю задач на молярну концентрацію <clears throat> є те, що коли нас просять знайти масу розчину, знайти масу розчинної речовини або об'єм розчину, в нас виходить, що в текстовому варіанті задачка звучить трошки незрозуміло і часто це збиває з пантелику. Тобто, наприклад, знайти масу, там, наприклад, калій НО3 в, там, наприклад, 2М розчині об'ємом, ну, там, наприклад, візьмемо, щоб було проще, 0,5 літра. Так? Що у нас виходить? У нас є речовина, тобто коли ми записуємо дано, у нас є калій НО3, це те, що ми будемо працювати. У нас є об'єм дорівнює 0,5 літра, тобто нам вже тут переводити не треба. Нас просять знайти масу калій НО3. Ми пишемо формулу, це молярне дорівнює маса калій НО3 на молярну масу калій НО3 і на об'єм, і ми дивимося, оця величина у нас должна бути знайдена. Ось ця величина в нас є, ось це є, а це молярного для того, щоб розв'язати задачку, нема. І тут все впадає, ну, тобто хтось доходить до цього моменту, хтось зупиняється на ось цьому. 2М це те саме, що у нас виходить 2 моль на літр. От в текстовому варіанті оцей запис означає те, що стоїть перед М, це концентрація в циферках, а М розписується як моль на літр. Ось таким чином. Число остається, моль на літр на перевести з М. І далі задачка рішається дуже просто, тобто з цієї формули ми виводимо, чому буде дорівнювати нам треба маса. А в принципі, тут працюємо просто, оскільки маса у нас стоїть вгорі, у нас вийде, що маса дорівнює маса калія НО3 Дорівнює, так, треба було записати це молярне, калій НО3 дорівнює 2 моль на літр. Об'єм помножить на молярну масу і помножить на це молярне. Далі підставляємо. У нас виходить 0,5 на 101 і на 2. І дорівнює 1 моль на літр. Тобто чих-чих-чих-чих-чих-чих-чих, 101 грам. 101 грам. Ось таким чином. Просто і легко. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго. До нових зустрічей.